двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року ми відзначатимемо День Гідності та Свободи. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини й громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Напередодні десятої річниці тих подій до учнів десятих класів ліцею завітали наші давні друзі з Одеської обласної бібліотеки для юнацтва та Наталя Михайленко, очільниця Одеського обласного центру патріотичного виховання та організації дозвілля дітей та молоді. Вона розповіла про причини і перебіг Євромайдану, поділилася своїми спогадами та думками. В зустрічі також приймали участь вчителька історії Браславська Алла Дмитрівна та бібліотекарка Лідія Володимирівна. Діти дуже прониклися розповіддю про ці події та щиро висловлювали свої враження, не приховуючи бурхливих емоцій. Дякуємо нашим гостям за цікаву зустріч.
Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги. Кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільних.